Доброго ранку, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Дихає, росте, гарно цвіте, а ходити не може. Я думаю, що ви всі здогадались, що це квітка. Тема нашого заняття – квіти первоцвіти, перші усмішки весни. Після холодної зими весняні первоцвіти зігрівають своїми кольорами. Для багатьох комашок перші квіти весни є джерелом живлення. Малята, а зараз запрошую вас пограти в гру «Вгадай квітку». Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Тюльпан. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, у листочках зелененьких. Нарцис. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Підсніжник. Квітка підсніжник росте в лісі на галявинах. Треба пам'ятати, якщо зривають квітку, то наступного року вона може навіть зовсім не зацвісти. Якщо квітку не турбують, то щороку з цибулинки виростає на один бутончик більше. Зірвана квітка у воді швидко в'яне. Щоб зберегти красу цих квітів надовго, пропоную зробити підсніжники з лего-цеглинок своїми руками. І в нас вийде гарна галявинка з квітів. Ну ж бо, до роботи!